Нащадки славних крутянців Іван Слава. Крути, повстання, поступ, пам'ять не вдасться стерти. Скажем тиранам досить, рабство – це гірше смерті. Ми ніколи не зможемо відчути себе народом, якщо у нас не буде пам'яті. Пам'яті про наших героїв, про тих, завдяки яким ми сьогодні живемо у незалежній Україні. Тож пам'ятаймо їх. Вона жива, і ти живи, зціляй немічних і хворих, хай слово лине у простори, а тих, хто був незрячим вчора, ти світлом правди онови. Наповнюй вірою наскрізь у вік зневір закуті душі, нехай вони засяють дужче, а те, що вічне й невмируще, в житті своїм візьмуть за вісь. Згадай героїв, що в борні за неньку голови складали, щоб ворогів спинить навалу, аби імперії пропали і не карались ми в ярмі. Пірни в правічне джерело, що зветься пам'ять України. І пам'ятай, за неї згинув твій дід і прадід безневинно, щоб краще в світі нам жилось.